Друзі, всім привіт! Зараз у Львові дуже хороша погода. Якраз така Львів відкритий для дощу. І цей вірш я присвячую погоді у Львові. Дощ комунальників у Львові не тішить. Хто ж його знав, що воно в жовтні так вперіщить? Стоять маршрутки, стоять машини, і людей мокрих кучка. Бо нині Львів тече, як сучка. Дороги, що ремонтувались і робились, від дощику осіннього спокійно провалились. Із Сихова сміття давно ніщо не вивозило. І ото чудо, блядь, воно само поплило. Дощ у Львові восени, зимою, літом, навесні. Щоправда, іноді у травні випадає сніг. Та що б не було в Львові, друже, лиш не ний. Бо всьому і так, блядь, винен Садовий.
Вова, а чому всьому винен Садовий?
Міша, Міша, це, блядь, сарказм.
А що таке сарказм?
О боже, Міша, в тому, що ти тупий, теж винен Садовий.